Йому було лише двадцять, коли він залишив спокійне життя за кордоном і став на захист країни. У лавах Азову нищив окупантів на Луганщині. Тарас Баришніков із прикарпатського села Залуччя свій останній бій прийняв торік на території Серебрянського лісу. Односельці, щоб вшанувати молодого героя, влаштували вечір пам'яті.
На цьому фото полеглий азовець Тарас Баришніков. Скласти шану молодому герою зібралося все Залуччя.
Це є всі його речі, які приїхали після його загибелі. Шапочка ще пахне ним, хоч і рік минув. Це останній його магазин.
Тарас народився і виріс в прикарпатському селі. Змалку захоплювався спортивною гімнастикою.
Всі його медалі – це перші, другі, треті місця, призові, спортивна гімнастика.
Тренери пророкували хлопцеві спортивну кар'єру, та він у вісімнадцять років разом із родиною переїхав у Польщу. Працював з батьком на будівництві, а коли почалась повномасштабна війна, з перших днів рвався на фронт.
Всі кошти, які він заробляв з початком війни, він, він перестав економити, він все донатив. Він лишав собі там на свої розходи і просто все донатив. Він сказав, що йому грошей не треба, тому що в нього смисл його – це є Україна.
Після того, як Тарас побачив жахливі кадри з Бучі, твердо вирішив, що має бути на передовій.
Він почав посильно, посилено тренуватися. А він, він прокидався в пів на четверту ранку, а виходив з дому і годинами бігав в парку, і потім їхав на роботу.
Хлопець повернувся в Україну на початку двадцять третього. Батьки не змогли втримати сина.
Я почала говорити, що я не виживу, якщо щось з ним станеться. А він мені каже, я вже дорослий, я сам собі обираю те, що я хочу.
Тарас мріяв служити в Азові, та щоб потрапити в підрозділ, спершу мав пройти ретельний відбір. Батько пригадує, як син радів, коли йому після чотирьох місяців очікування нарешті зателефонували.
Там великі перевірки, ще й прізвище у нас російське, бо мій тато росіянин. І російське прізвище, його дуже-дуже довго провіряли.
Навесні Тарас долучився до дванадцятої бригади Азову, а вже в липні двадцять третього опинився на передовій. Бойові завдання виконував на території Серебрянського лісу на Луганщині. Торік у січні хлопець витягував побратимів із поля бою, тоді потрапив під мінометний обстріл. Уламками йому зрешетило ногу, боєць наклав собі кілька турнікетів і далі коригував вогонь по загарбниках.
Отримавши поранення в ноги, він ще п'ятнадцять хвилин він вів, вів, вів бій до останньої хвилини. Коли він говорив, подавав по рації, під час цього прийшов оцей другий приліт, в той день творилося пекло.
Один із осколків наскрізь прошив голову. Поранений Тарас пролежав в лісі вісім годин, доки не стихли обстріли. Лише тоді його змогли евакуювати. Спершу Слов'янськ, далі в Дніпро і Київ. Та поранення були надто тяжкими. І дев'ятого лютого боєць помер, так і не отямившись. Батьки знайшли серед речей сина зошит. Тарас записав у ньому плани на майбутнє.
Перший пункт було не загинути.
Другий пункт – стати професійним військовим він хотів. Та. І навіть такі дрібнички попасти в село, хоч на п'ять хвилин розпалити в печі, бо він дуже любив палити вогонь у печі.
Посмертно воїна нагородили орденом за мужність.
Він захотів боронити Україну. Це просто патріотизм, молодий дух і все.
У мене навіть залишилася така переписка. Він каже, я ні крапельки не жалію за свій вибір. Є таке відчуття приналежності, що я е, роблю для України щось важливе. Я пишаюся ним, тому що те, те, що зробив Тарас, не кожен здатний зробити. Він добровільно пішов захищати батьківщину. Він це зробив у своїх двадцять один.
Обличчя багатьох присутніх мокрі від сліз. Згадують і дякують тому, хто офірував власне життя, захищаючи батьківщину.
Це наскільки треба мати мужній характер, наскільки бути таким, ну, сильним духом, бо цих людей треба пам'ятати. Цими людьми треба пишатися насамперед.
В подальшому ми будемо більше таких вечорів робити, постійно пам'ятати про наших героїв, щоб не забувалося.
За три роки війни в громаді загинуло одинадцять захисників, в більшості не було і тридцяти. Жанна Дутчак, Зіновій Аптонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.